थोड़ा मजा भी आ जाए, बहुत देर से मजे नहीं किए।
Ми зійшли біля Рамджула. І тут така мека туристична. Тут і храми є, і все, звісно. Але людей тут дуже багато. Всі приїжджають сюди по ашрамам, зробити пуджу, яг'ю. Ну, закупитися тим, що нікому не треба <laughs> також. Ти пам'ятаєш, Альоша, я свою малу оцю купила тут ще пару років тому. Тут можна хороші мали купити. І я тоді віднесла гуру, він її благословив, почистив. Вона і досі тут у мене є. А після обіду в мене заплановано піти в спа на масаж і на oil treatment. Це коли вам на аджна чакра виливають масло, лється десь зараз. Альош, хочеш тут ласі подивитися, чи є? Давай зайдемо. О, давай тут зайдемо, спитаємо кое-що мені треба. Шукаємо ласі. Це такий, типа, нашого молочного коктейля, тільки не з молоком, а з йогуртом. О, я Альошу загубила зараз.
Hello sir, banana.
Thank you. Ой, надо, може, б коровам було б купити.
Тут мы ели жареную картошку.
Да. А де він, той мужичок? Ось він.
Jaya Jaya Shiva Shambho, Jaya Jaya Shiva Shambho, Jaya Jaya Shiva Shambho.
Так. Ти пам'ятаєш ім'я цього ашраму?
Мы, по-моему, прошли. А, центрального здесь?
Ні, ми ще не дійшли. Да, центральний яс.
Патан Никитан какой-то. Патан Никитан.
Патан Нікітан, щось таке.
Не, первое слово другое. Падма Никитан.
Да, зараз подивимося. Ну, і після ашраму вже додому, да? Бо я вже заморилася. Ми тут такий кілометраж це наматуємо, я вам скажу, пішком. Тоді приходиш додому, вже падаєш. О, корови стоять. Здрасте. От треба було їм банани купити. Щось ми не купили, ми обично їм даємо. Ну да, біля бананів, скажи, я стою. Ой, Альоша, акуратно, бо біля коров треба мій любимий книжний магазин. Давай заходимо. Я тут сюди щось куплю. Так, заходимо. Mix. Oh, yes, sure.
Окей.
How much is that? 200 rupees. Okay, thank you. Тут мужик стоїть, просто випікає у маленькі пічечки прямо на вулиці. Отакі. Ми у нього в прошлый раз купляли. І я вам скажу, дуже вкусно було. Ой, тут він нам в коробочку положить. Ще гаряче. О, та пічечка така, там вогонь видно. Прямо в якісь бочки чи що воно. Ну, така пічечка, а що, крутиться хто як може. Ну, і він дуже вкусно випікає. Я помню, ти пам'ятаєш, в прошлому році ми такі самі у нього брали? Для чая вообще красота. Так, спускаємося до моста, тоді через мост, який мені дуже чомусь нагадує київський пішохідний Рамджула. Він єдиний, який ще працює, і його б теж не мішало поміняти, звісно. Хто його знає. Ну тут багато людей, коров, хто хочеш тут ходить, а він такий малюпусінький.
Так, виходимо вже на місто, тоді з тої сторони треба буде рікшу взяти, бо далеченько, і ми вже так находилися. Насправді це дуже гарно ходить, бо їжа тут вся така калорійна. Так, ну тут пройтися, так це ж теж ще задача. Бо стоять усі, фотографуються з чемоданами, з дітьми, корови, мотоцикли. І ти йдеш, і ти відчуваєш, як він хитається. Думаю, що і не дай Бог, що я б доплила, звісно. Тут не так далеко, але погано буде те, що... Ось, о, будь ласка, здрасте. Я тут полежу, бо віддихаю, а тоді піду додому. От, нам аж туди далеко. Ну, якось треба відходити, бо люди просто тут гуляють іменно, не переходять, а гуляють. Можуть постояти, побалакати. А нам уже хочеться додому, бо жарко сильно. Ось, о, пішла.
मैंने अपने पापा को 144 साल वाला।
Отож, скільки людей, і вони такі, я полежу. <laughs> Я тут полежу. І таких коров я вже насчитала, скільки, поки ми йдемо, 4 чи 5. І оце вони тут лежать. Такі смішні ці корови, вони їм все одно, де лежать. То може, на скоростній трасі лежать поперек. І нічого. І повний штіль, спокойствие ума, як то кажуть, собі лежить і все, їй все рівно, що тут мотоцикли або бульдозери, або ще щось. Вона собі віддихає. Надо вчитися у цих коров. О, рафтинг. Десь $100 на людину, по-моєму, я чула. І вони йдуть, думаю, кілометрів 10 вони пливуть отак от по річці. Так, нам наверх туди, на дорогу, а там будемо ловити рикшу додому.
It's a kitchen in our ashram, the Guruji ashram, Vishwachetan. It's a brand new kitchen. And this is again yoga hall. You can come stay in the ashram and do yoga as well. Guru invites a number of teachers to do yoga. Так, розказую. Оце все нове було построєно, поки нас тут не було за один рік. Тут побілено, от вентилятори тут. І зараз уже гуру нанімає вчителів йоги, які приїжджають до ашрама і роблять йогу з людьми і лікування звуком. Бо кожна оця тарілочка, вона, звісно, ну так ви не почуєте, треба її в руки взяти. Але оце все є для того, щоб лікуватися звуком, звуковими волнами. Так що кому до душі, приходьте. І Можу сказати, що зараз на сьогодні ціна за день у ашрамі включає їжу 1500 рупій за день. І оці вони похожі на це як гантелі, вони дерев'яні, і з ними роблять справи, щоб розрабатувати сустави і все це таке ж. Все це справлено на те, щоб лікувати тіло, приводити його до норми. От, а там на вулиці зразу йде проход туди до Ганги. Можна підійти, подивитися. Ну що, може підемо, зробимо омовіння в Гангі. Вітер начебто затих. Тут кожного ранку сильний вітер. Кожного дня, а тоді він затихає і можна тоді насолоджуватися і сонечком. Багато чого робиться зараз в ашрамі, багато він строє, налагоджує територію. Але ж кожен ашрам, він же ж, як то кажуть, non-profit organization, і йому треба допомога. Тому, коли ви приходите сюди лікуватися або знаходите себе, то важливо трошки залишати, щоб ашрам міг розвиватися.